В рамках проєкту, ініційовано президентом України «Діалоги влади та бізнесу», ми вже вдруге зустрічаємося саме з аграріями нашого регіону. Це не випадково, зрозуміло, тому що у нас незабаром весна, початок активної роботи кожного, хто своєю працею забезпечує продовольчу безпеку. У нас в області налічується 1300 суб'єктів господарювання різних форм власності, і дві третини з них – це саме середній малий бізнес. Весь аграрний комплекс області за останні 3 роки довів свою ключову роль в економіці нашого регіону, забезпечивши майже 40% загального валового продукту. Аграрії продовжують працювати, вкладати кошти, зусилля у розвиток своїх підприємств, створювати робочі місця, підтримувати громади, адже ви найближче, саме агропідприємства найближче до кожного жителя, до кожної його родини. Окремо хочу відзначити неоціненну допомогу і підтримку нашим захисникам. Тому і наше сьогодні завдання підтримувати, допомагати всіма інструментами, всіма механізмами, які на сьогоднішній день напрацьовані на рівні держави, додаються інструменти підтримки агровиробників регіональної влади. У нас вперше в цьому році також спрямований певний ресурс на підтримку і компенсацію закупівлі техніки в галузі тваринництва. Я думаю, що в ході нашої зустрічі ви зможете ознайомитися з усіма цими напрямками. Тому і сьогоднішній цей наш захід є нагодою підсумувати досягнення минулого року, поділитися позитивним досвідом роботи, визначити пріоритети на поточний рік, висловити свої побажання і, саме головне, отримати практичні поради для успішної роботи, для успішної реалізації своїх задумів, своїх бізнесів. Ми постараємося ознайомити з найбільш ефективними програмами, які на сьогоднішній день існують для малого середнього бізнесу, нові можливості покращення доступу до кредитного фінансування саме через портфельні гарантії, державні, міжнародні грантові програми. Ви також можете коротенько ознайомитись в ході нашої дискусії, в ході нашої зустрічі. Тому плідної всім співпраці. Дякую Фонду гарантування кредитів у сільському господарстві за ініціативу, за те, що ви до нас завітали.
Сьогодні фонд виходить з оновленою пропозицією, яку, я впевнений, вам буде цікаво почути, і вона буде абсолютно практична, та, якою ви сьогодні прямо зможете скористатися. Отже, цю інформаційну кампанію здійснює Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Європейського Союзу, Міжнародної фінансової корпорації IFC, що входить до групи Світового банку, спільно з виконуючим партнером компанією «Агріаналітика».
У 2024 році Наша область, зважаючи, тобто не зважаючи, правильніше буде сказано, на ті перепони, які були у нас всіх, а тобто війна, складні погодні умови, все-таки ви посіяли і зібрали загалом в області 2,5 мільйони тонн зернових. Це на 100 тисяч тонн більше, як у 2023 році. Не можу не згадати про наше тваринництво. Житомирщина завжди була в лідерах по поголів'ю великої рогатої худоби. І на зараз ми не втратили місце у першій десятці. Кредитування – це один із найпоширеніших інструментів для того, щоб вам не припиняти свою роботу і ті плани, ті прогнозні показники, які ви собі ставите, щоб вони були досягнуті. І найбільш ефективною програмою вже доведено з 2022 року, починаючи з війни, це була державна програма 5-7-9.
Пріоритетним видом діяльності для Укргазбанку є саме агровиробники. Так, Укргазбанк є банком-партнером фонду часткового гарантування кредити у сільському господарстві. На сьогоднішній день Укргазбанк прокредитував підприємства на загальну суму кредиту більше 90, більше, вибачте, 10 мільйонів гривень, і в тому числі в Житомирській області близько 2 мільйонів гривень.